На черговому засіданні регіонального відділення Асоціації міст України обговорювали кандидатів на посаду президента асоціації. Міський голова Сергій Мельник вважає гідним її обіймати львівського мера Андрія Садового. За його словами, один із ключових моментів – це власне бажання самого пана Садового працювати і займатися цією справою, яка насправді не є легкою, як більшості здається. Також вагомим аргументом є те, що Андрій Садовий має свою фракцію у парламенті, а це дозволить втілювати в життя чимало пропозицій. Проте не всі погодилися з хмельницьким мером. До прикладу, міський голова Старокостянтинова Микола Мельничук хотів би не з чуток дізнатися, наскільки поважна людина Андрій Садовий у Львові.
Який спілкується відповідно з мерами міст. Тоді можна щось казати. Я сьогодні не готовий по даному питанню.
Проте все ж таки кандидатуру Андрія Садового погодили, особливо після того, як Сергій Мельник виставив свої аргументи проти теперішнього президента Асоціації міст України Юрія Вілкула, який, за словами хмельницького мера, на сьогодні формально нелегітимний.
Скажімо, за цих два роки останніх, коли е, Вілкул, ну взагалі, я вам скажу, це просто якась ганьба. Я більше того, от на День Незалежності ми були, е, от хто був, пам'ятаєте, там, нам там місь- міські голови, е, якби завжди традиційно, ми там завжди умовно там е, збиралися. Ну, голова, президент асоціації навіть не прийшов до міських голів.
Також під час засідання було обрано і нового голову Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст. Ним став міський голова Славути Василь Сидор.